Господь, сину, ти не можеш дійти до повної свободи, якщо цілком не відречешся себе самого. У невільницьких кайданах є всі ті свавільні, самолюби, пристрасні, цікаві, непосидющі, що завжди шукають тільки розкоші, а не того, що належить Ісусу Христу, які часто таке придумують і лаштують, що довго не встоїть. Бо все те, що не походить від Бога, пропаде. Затям собі оці коротенькі, але чудові вислови. Лиши все і знайдеш все. Покинь пожадання і знайдеш спокій. Візьми собі це на розум, а коли виконаєш, тоді все зрозумієш. Слуга. Господи, це не справа одного дня, ані дитяча забавка. У тому короткому вислові міститься вся чернецька праведність. Господь, сину, ти не повинен відвертатися ані зразу падати духом, коли почуєш про дорогу праведних, але радше нехай це заохочує тебе до чогось вищого, принаймні, щоб гаряче бажати його. О, якби то так сталося, що ти дійшов би до того, щоб не бути самолюбом, а з готовністю виконувати тільки мою волю і того вітця духовного, якого я поставив тобі перед очима. Тоді ти мені дуже припав би до вподоби, і все твоє життя спливло б у радощах і спокої. Ще багатенько маєш полишати, якщо задля мене того цілком не позбудешся, не осягнеш того, чого бажаєш. Раджу тобі, купи собі в мене топленого щирого золота, щоб ти розбагатів. Цебто небесну мудрість, яка топче ногами всяку нікчемність. За ніщо май земну мудрість, всяке людське і власне вподобання. Я тобі раджу, щоб замість того, що в людських очах цінне і високе, ти набував те, що благеньке. А дуже благенькою, маловажною і майже забутою здається правдива небесна мудрість. Вона не думає про себе багато і не шукає великої слави на землі. Багато людей сповіщає її устами, але в житті їм далеко до неї. Однак вона то дорога перлина, яку багато людей не бачить.